Доброго дня, я Шевчук Олександр з групи FF01, студент четвертого курсу, і тема моєї доповіді – дослідження впливу логарифмічних поправок на тлі двохфотонних ефектів у пружному розсіянні електронів на дейтроні. Сучасна база даних
У нас не гортається, я вибачаюсь, не гортається сама презентація.
гортається.
Ні, ви включіть режим презентації. Да, тепер.
Сучасна база даних по зіткненню електрону дейтрону має великий об'єм, і тому ми можемо якісно оцінити ці дані. І це нам дає можливість проведення цих експериментів, ну, точніше досліджень. Однак наявний опис цих зіткнень не дуже точний, оскільки використовуються дві різні моделі – це двохфотонні поправки і логарифмічні поправки, але вони використовуються окремо. В асимптотичній області, де значення квадрату переносу моменту значно перевищує квадрат маси дейтрона, дейтрон розглядається як він складається з шести кварків, які рухаються колінеарно. І передбачення пубертатної квантової хромодинаміки, або скорочено ПКХД, поділяється на два види. Використовується кварковий підрахунок, що має чудові експериментальні дослідження, і більш точні корекції, але наразі не мають стабільного експериментального підтвердження. Передбачається, що дейтрони форм-фактори розподіляються на три частини. Це дипольний, тобто G квадрат, логарифмічну поведінку, що включає в себе аномальні розмірності дейтрона і нуклона, і також степеневу, що включає в себе біжучу константу сильної взаємодії, що якраз і включає в себе пубертивна квантова хромодинаміка, що бере малі значення біжучої константи сильної взаємодії. В рамках наявних уже досліджень було проведено логарифмічні поправки двох структурних функцій, структурної функції А і магнітної структурної функції. І, як видно з лівого графіка, вони мають логарифмічну залежність. І також були проведені двохфотонні ефекти окремо від логарифмічних, показано на правому графіку, що також видно наявність логарифмічної залежності.
Але вони відбувалися всі окремо, і тому вони мають меншу точність, ніж проведені в цій статті. Ми об'єднали ці дві параметризації в одну, і двохфотонні поправки, які починаються з 2 гігаелектронних вольт при квадрату переданого імпульсу, ну, з двох і більше, і використовували такі параметри, які надані зліва. І наявні результати ось надані, це вже з наявними двохфотонними корекціями, і вони мають чудовий опис при малих енергіях переданого імпульсу, тобто з 2 до 3 гігаелектронвольт на секунду в квадраті. І використовується 5 параметрів, тобто А і Б, як перед логарифмом і степінь логарифма, а також три параметри підгонки, що включають в себе в профактори двох структурних функціях. Для порівняння, без двохфотонних корекцій ми маємо гіршу хі квадрат, тобто точність, якість наявних результатів, а також, як чудово видно з структурної функції А, набагато гіршу точність описання електрону-дейтрону кожного зіткнення. Висновки з цієї роботи. Видно, що двофотонні ефекти виникають від взаємодії електронів та дейтронів в значній мірі завдяки їхньому диференційному характеру, оскільки електрони, взаємодіючи з дейтроном, обмінюються фотоном як і з електроном, так і з протоном. І тому це демонструє важливість їхнього врахування для описання більш точно експериментальних даних. Також логарифмічна корекція квантової хромодинаміки також важливий аспект, оскільки воно показує внутрішню структуру дейтрона, тобто кваркову структуру. Також слід зауважити, що логарифмічні корекції квантової хромодинаміки є більш значущими, ніж двохфотонні, оскільки використовують три параметри, а не 5 у порівнянні з двохфотонними. Але вони все ж таки мають працювати разом, оскільки для більш кращого описання, оскільки по одиночці вони все ж таки не дуже чудово описують.
Дякую за увагу, на цьому все.
Дякую, дякую. Запитання, будь ласка. Запитання.
Можна я спитаю?
Да, будь ласка, Сергій Ніколаєвич.
У мене таке питання. Це у вас іде процес розсіювання електрона на дейтроні, правильно?
Так, пружне розсіяння електронів на дейтроні.
І ви кажете про однофотонні, двофотонні процеси. А от для цього є якась діаграма Фейнмана, щоб воно, можливо, можна побудувати для цих процесів?
Так, є, я забувся додати, звісно.
Так це ж було б, якщо є, то це було б дуже наглядно і було б зрозуміло, до чого там, де однофотонний, де двофотонний. А що значить однофотонний? Це мається на увазі, що електрон безпосередньо взаємодіє через фотон з дейтроном, правильно?
Так.
А двофотонний це як тоді? Що це значить двофотонний?
І з електроном, і з протоном. Тобто два фотони взаємодії з електроном і протоном.
А хіба не, а чого одразу з протонами? Хіба не з кварками там іде, з кварком якимось зарядженим? Ну, там же заряджені кварки.
Ну, звісно, з трьома кварками, які там є.
Ні, ну конкретно з якимось одним по діаграмі Фейнмана, що ну, нехай електрон випромінює фотон, то а кварк всередині дейтрона якийсь поглинає.
Це якраз і
Це один фотон, однофотонний процес, я так розумію. Правильно я розумію чи ні? Ну, то есть,
ну, на фотони більш просто з протоном.
а ви, ну, то есть ви моделюєте просто з протоном. А двофотонний процес.
Ну, як з більш самим дейтроном разом.
Сергій Миколаївич, дозвольте мені відповісти, бо студент запутається, він ще діаграми Фейнмана не знає.
Так просто ж картинках, як картинкою ви просто намалювати, не більше.
Ну, я йому пропонував, він вирішив не додати. Там, значить, ситуація така, що є два типи діаграм двохфотонних. Одна, коли два фотони взаємодіють або з протоном, або електрон обмінюється двома віртуальними фотонами або з одним протоном, або з одним нейтроном. А другий тип діаграм, які більш значущі, це коли електрон обмінюється одним віртуальним фотоном з протоном і один віртуальним фотоном з нейтроном. Ну і там завдяки інтерференційній оцій діаграмі, вона ніби такі вклади інтерферують, то вона аномально великий внесок дає. Ну, крім того, хоча це другий порядок по теорії збурень, по одній 137 цій,
Тобто двохфотонний, це другий порядок.
але завдяки оцим інтерференційним ефектам і оцій Хвильова функція, вона таке ж від дейтрона залежить від переданого імпульсу, і вона спадає. Тож, коли двома фотонами на протон і нейтрон, і при цьому дейтрон не розпадається, то ніби максимум цієї хвильової функції, ну, по модулю квадрат, звичайно, множиться на той фактор в альфа квадрат. А якщо обмін одним фотоном, то завдяки тому, що модуль квадрат хвильової функції залежить від цього переданого імпульсу, і воно спадає з переданим імпульсом, ці вклади, вони зменшуються. Ну, якось так якісно. На діаграмі
Ну, а чи правильно я зрозумів, що двофотонний процес – це вже поправка,
так, звичайно, там видно, що
але вона виходить, що дуже аномально велика, правильно?
так, повинна бути за загальними уявленнями 1 до 37 або другий порядок, це по альфа.
Угу. Ну да.
Але виявляється, за рахунок цих інтерференцій, в залежності від Q квадрат, що зникає залежність Q квадрат від густини ймовірності дейтрона, то вона аномально велика.
І так ви виходить, що оці коефіцієнти, які в диференціальному розподілі, ви їх визначаєте з вашої моделювань, правильно?
Погано чутно.
І я питаю, оці, це не в мене шумить. Я питаю, оці, можете там показати форму для перерізу розсіювання? Ще далі, вище. Отут ця, тобто ви виходить, що ваша задача тепер просто на основі оцей двохфотонних процесів знайти коефіцієнти А та Б, правильно? Чи...
Ну, насправді ми з Олександром Петровичем покойним це більш точно порахували, а тут вже підгонка.
А тебе вже відомо.
Тобто тут спрощення тих складних формул, які ми з Олександром Петровичем свого часу подрахували 10 років тому.
Стоп, а я просто не можу зрозуміти, ну я ж не знаю вашу так роботу досконально, але де тут поправка,
Ось, якщо студент Да.
де тут йде вже поправка в чому в порівнянні з звичайним там резерфордівським розсіюванням?
Це мотівське, це вже типа резерфордівська з релятивізмом.
А, це мод. І помножить на оце, а оце множник тоді, що він означає?
Це структурні функції А і Б.
Від форм-фактора від...
Вони залежать, в свою чергу, від форм-факторів, там зарядового, магнітного та
Ага, ясно.
Ось.
квадрупольного.
Ясно, дякую. Дякую.
І ми робили це поправки до А і Б, параметризацію ці маленькими А і Б, 1 плюс маленьке А, логарифм у степені маленьке Б, це з урахуванням цих двофотонних ефектів. Це, звичайно, спрощення, ну, але бо там складні інтеграли, і просто ми б не встигли зі студентом це зробити. Ну, але виявилось вдалою параметризацією, бо десь на десятку, може навіть більше Хі квадрат став менше, тобто покращення десь на порядок опису експериментальних даних.
Ну, добре, да.
Так, ще, будь ласка, запитання. Нема запитань? Ну, тоді подякуємо Шевчуку, так, і
Дякую. Дякую за запитання.